Всім привіт! Мене звуть Тарас Гупало. Багато водіїв транспортних засобів навіть не уявляють, яка є прогалина в законодавстві України, що стосується встановлення і взагалі оскарження 130 статті Кодексу України про адмінправопорушення. Я нагадаю тим, хто забув чи не знає, що 130-та КУпАП передбачає відповідальність за керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння. Я зараз не буду зупинятися на наркотичному, а зупиняємося виключно на алкогольному сп'янінні. Ви, певно, чули, що є якась межа, тобто з якої починається алкогольне сп'яніння, і за це йде відповідальність. Мабуть, кожен чув про 0,2. Що таке 0,2? Чи це градуси, чи це Цельсій, чи це Фаренгейт, чи це грам на літр, чи це кілограм на літр, чи це проміле, що це взагалі таке? Згідно інструкції про порядок огляду водіїв транспортних засобів для встановлення ознак алкогольного сп'яніння, тобто це цільова інструкція, на підставі якої, застосувавши точніше яку, працівник поліції, він вказує, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, виписується протокол по 130. Так ось, в цій інструкції вказується про 0,2 проміле. Однак я ще далеко так не забігаю, до цього ще треба дійти. Що таке в цілому стан алкогольного сп'яніння? В законодавстві України ви такого не побачите, що таке стан алкогольного сп'яніння. Немає такого визначення, немає, що одиниця, припустимо, це норма, а двійка – це стан алкогольного сп'яніння. Ні, немає. Я зараз вернуся до цієї інструкції знову. Якщо ми говоримо про наявність алкоголю в крові людини, то керувати транспортним засобом з алкоголем в крові можна, по-іншому ніяк. І дослухайте, будь ласка, до кінця, про що йдеться. По замовчуванню в організмі будь-якої людини наявний алкоголь. Це зумовлено певними біологічними факторами, тим ж самим бродінням в шлунку людини. Без алкоголю ніяк. По замовчуванню кожен водій транспортного засобу керує з певним відсотком алкоголю в крові. А ось стан сп'яніння, він же визначається по-іншому. Так ось, щоб не бути голослівним, я безпосередньо зачитаю ось цей пункт інструкції, яка затверджена спільним наказом МОЗ та МВС України. Що передбачено? А передбачено, що установлення стану алкогольного сп'яніння здійснюється на підставі огляду, який проводиться згідно з вимогами цієї інструкції поліцейським з використання спеціальних технічних засобів, Показники яких після проведення тесту мають цифровий показник більше 0,2 проміле алкоголю в крові. Що це означає? Це означає наступне, що існує якихось 0,2 проміле і існує порядок встановлення стану алкогольного сп'яніння. Встановлення алкогольного сп'яніння здійснюється поліцейським з використанням технічного засобу, який показує більше 0,2 проміла в крові. Що це взагалі значить? Для мене це абсолютно незрозуміло. І я не чіпляюсь до будь-яких слів. Це є практика судів. Не вказано чітко, що це є стан алкогольного сп'яніння, все, що вище 0,2 проміле в крові. Тут написано в інструкції «встановлюється». Що значить встановлюється? Якщо більше 0,2, значить поліцейський вважає, встановити чи не встановити стан алкогольного сп'яніння. Ще раз, поняття, що таке стан алкогольного сп'яніння, в українському законодавстві не існує. В цілому хочу зачепити українське законодавство як таке і статтю 130 КУпАП. Чи є принцип справедливості як такий? Якщо ми беремо все-таки до уваги ось цю інструкцію і бачимо там 0,2 проміле в крові, то слухайте, для мене просто вказати, що алкогольне оп'яніння – це 0,21, тобто більше за норму, це алкогольне сп'яніння, і 5 проміле – це також алкогольне сп'яніння. То який же ж тут принцип справедливості дотриманий, що там позбавлення керування транспортним засобом права, що там також йдеться? Чи ви трішки в стані алкогольного сп'яніння, тобто 0,21, чи 5 проміле в цілому? Де принцип дотриманий? Далі, багато юристів, адвокатів посилаються на те, що в інструкції зазначено про проміле в крові. А газоаналізатор як такий, він встановлює відсоток алкоголю через повітря, яке видихається водієм, той, хто керував безпосередньо транспортним засобом. Це така двояка думка, однак я б не робив це певною зачіпкою в судовому процесі. Чому? Тому що газоаналізатор, той самий драгер, він визначає рівень алкоголю в крові шляхом аналізу повітря, яке видихається. Тобто, як би хто не казав, а визначається все-таки рівень крові. Якщо все-таки газоаналізатор як такий встановлений для оцінки повітря, аналізу, це зовсім інша справа. Звичайно, я б хотів зупинитися на іншому, на Віденській конвенції про дорожній рух. Це міжнародний документ, угода, яка була ратифікована Україною.
Якщо ми звернемося до Конституції України, то побачимо, що якщо Україна надала згоду на дотримання норм міжнародного права, тобто прийняла міжнародний документ, то у випадку будь-якої суперечності між нормами національного та міжнародного права застосовуватись будуть норми міжнародного права. До чого я веду? До цієї Віденської конвенції була написана Європейська угода, якою було і доповнено конвенцію, а саме статтю 8. І було встановлено наступне. У національному законодавстві повинні бути передбачені спеціальні положення, що стосуються керування транспортними засобами під дією алкоголю, а також допустимий законом рівень вмісту алкоголю в крові, а у відповідних випадках в повітрі, що видихається, перевищення якого є несумісним із керуванням транспортним засобом. Тобто презюмується, що повинна бути певна максимальна межа, за наявності якої керувати транспортним засобом не можна, а отже особу водія треба притягати до відповідальності. Що йдеться далі в цій європейській угоді? У всіх випадках максимальний рівень вмісту алкоголю в крові у відповідності з національним законодавством не повинен перевищувати 0,5 грам чистого алкоголю на літр крові або 0,25 міліграм на літр повітря, що видихається. Тобто або беремо грам на літр і стосується крові, або беремо міліграм на літр, що стосується повітря, яке видихається. Крапка. Іншого не дано. Ви скажете, ну і що? В цій конвенції вказується про якісь грами на літр, міліграми на літр. В нас в Україні проміле, все крапка. Про що ти говориш? Окей, припустимо, давайте я вам все-таки поясню, що таке проміле. Проміле – це тисячна частка чого-небудь. Якщо ми говоримо про вміст солі, наприклад, в воді, про вміст алкоголю в крові, це все йде про проміле. Щоб легше було застосовувати поняття проміле, знайте, що якщо це тисячна частка, значить по відношенню до відсотка 1% це 10 проміле. Так ось, нам треба перевести ось ці грами на літр в проміле, щоб якось імплементувати безпосередньо законодавство міжнародне до української інструкції. Для того, щоб здійснити таке переформатування, перевести інформацію з однієї категорії в іншу, був застосований такий показник, коефіцієнт, як BAC. BAC означає з англійської Blood Alcohol Concentration, тобто концентрація алкоголю в крові, вміст алкоголю в крові. І було встановлено, що 1 проміле BAC воно дорівнює 1 граму на літр. Тому якщо драгер показує в проміле, то виходить наступне. Якщо беремо Віденську конвенцію, значить 0,5 грам на літр в крові – це буде норма, при перевищенні якої наступає відповідальність в Україні за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто все, що більше 0,5, воно є перевищенням. Зараз ми говоримо про проміле. Якщо ми говоримо про міліграми на літр, тобто ось ці 0,25 по Віденській конвенції про повітря, яке видихається, то зазначити можна наступне. В кожному драгері, чи це 6810, чи це драгер 3000, є технічні дані. В технічних даних зазначається ось ця співвідношення, яке можна перевести міліграми на проміле. Грубо кажучи, якщо ми бачимо співвідношення 1 до 2000, то легко можна встановити, якщо газоаналізатор показує в міліграмах на літр 0,2 мг на літр, беремо співвідношення 1 до 2000, це буде 0,5 проміле. Таким чином ми переформатовуємо вміст алкоголю в повітрі, яке видихається, на вміст алкоголю в крові, тобто в проміле. Зверніть увагу на те, що ви, як водії транспортних засобів, повинні пам'ятати, що в кожному газоаналізаторі є технічні дані. Ось в технічних даних і зазначається про оце співвідношення, чи це 1 до 2000, чи це 1 до 2100, чи це 1 до 2200 і так далі. Також вказується про температуру здійснення ось цього тесту навколишнього середовища, яка повинна температура бути за Цельсієм. Це також ось ці фактори, вони є визначальними для подальшої вашої долі. Навіть так. Завершуючи це відео, хочу підсумувати, що 0,5 проміле в крові – це є відправною точкою. Все, що вище, є стан алкогольного сп'яніння згідно норм міжнародного права, а значить за це треба притягати до відповідальності. Ніяких 0,2, ніяких 0,25. Якщо ми говоримо про повітря, аналізатор встановлює на підставі повітря, то ми говоримо Про 0,25 в повітрі, яке видихається, але тоді на газоаналізаторі повинна зазначатися не проміле, а міліграм на літр. Деякі судді в своїх рішеннях посилаються на таблицю перерахунку. Одні просто з вільного доступу беруть ось цю таблицю, ось так вона виглядає. Інші беруть таблицю, яка прикріпляється до технічних даних, тобто інструкція з експлуатації безпосередньо драгера, який був використований. І так буває, і так буває. Однак судді єдині в одному, що якщо є суперечність між міжнародним та національним правом, законодавством, то треба використовувати норми міжнародного документа, які безпосередньо надані Верховною Радою України на згоду, такі, що будуть використовуватися на території України. Чи є це певна прогалина в законодавстві України? Чи це, можливо, навмисне здійснено? Я не буду вдаватися до деталей, це моя суб'єктивна думка, певно, так має бути. Однак ви, як водії транспортних засобів, повинні знати цю інформацію. Якщо ви хочете в подальшому отримувати юридичні консультації в такому форматі, підписуйтесь на цей канал.